Усім доброго дня! Показую вам наш проект пекарню під назвою "Зерно". Зараз пройдемо на кухню. Ось тут буде знаходитись сама пекарня, випічка хлібу, булочок, тобто різного виду випічка буде, солодощі. Тут у нас буде знаходитись склад, мийка, стелажі, рукомийник для персоналу. По цю сторону у нас буде знаходитися касова зона, кондитерські вироби, вітрини. Позаду у нас буде стелаж з випічкою, хлібом. Воно ще на все на стадії ремонту. Електрика практично вже зроблена. Ще деякі будівельні ремонти доробляємо. По цю сторону у нас буде санвузол для відвідувачів. І в нас виходить ось така велика зона для відвідувачів, буде обладнана столиками та диванчиками. По цій стороні у нас буде знаходитись дитячий куточок, дуже гарно облаштований, так щоб діткам було дуже комфортно та весело проводити тут час. Площа нашого проекту сто квадратних метрів.